Ставимо його сюди. Оця така виборка на це катод. Оце анод, це катод. Тобто тут мінус оце припаюється, тут плюс. Я надірвав ось тут дорожку. Це таке як півколо. Це надірвана оця дорожка, що йде під білим таким слоєм. Споживає 130 мА. Народ, ще один ремонт фари вже нового сезону. Значить, взагалі, що я думаю, чого вони згоряють, того що, подивіться, насправді тут десь тільки 30% площі під термопастою, і її не дуже то й багато. Тому це одна причина. Друга причина, я згубив тут оцей, вона на тракторі стоїть, згубив сампун цей, коротше, і там воно, коротше, було з вологою. І оці всі діоди по довгості погоріли. Я не знаю через що, може через різкий перепад температури, тому що вони всі одночасно перестали працювати. Значить, довго я шукав їх. У нас тут, в принципі, їх є, вроді би щось, одне тільки сайт я знайшов, щось 40 гривень за штуку. О, але на Аліку вони є. І вони називаються 1860. Ну, в общем, якщо я буду далі знімати про це відео, бо не факт, що я про фару буду її знімати, <laughs> ось, то я далі там покажу. І вони там є, можна 10 штук купити за, ну, щось 170 до 200 гривень. Тобто це майже в два рази дешевше, не майже, а в два рази дешевше за те, що в нас тут. І я вважаю, що це хороший, ну, можна попробувати їх замінити. Ось, я думаю, що все вийде. Тобто, якщо щось буде цікаво, то буду далі знімати. Заміряв я, значить, подавав на нього напругу. У нас оці от квадратненькі діоди, це у нас денні ходові, типу, але вони на тракторі не використовуються. І подавав на оці подовгості, напруга сюди приходить на кожний, але воно не працює. Єдине, щось в характеристиках на діоді пише 9-10 вольт робоча ця, але по факту там, але це холостий хід виходить, бо вони не робочі. Воно по факту дає те, що дає блок, то есть. Але може під нагрузкою воно і просідає до 10 вольт, тобто це таке. Я думаю, якщо вони такі самі, тобто, то там, ну, більше варіантів нема. Думаю, все буде нормально. Так, народ, продовжуємо ремонтувати нашу фарку. Що ми тут маємо? Випаюю, значить, ті от діодики. От ті подовговості. Ось вони. Це я один спортив новий, їх в мене 10 штук. Ну, я просто бавився, перевіряв, чи вони працюють. Відповідно, без оцеї плати з охолодженням вони <laughs> працювати довго не можуть. Так, тут я вже випаяв.
Два, залишився один, ніби виходить. Потім, бачите, у мене тут мікроскоп є. В принципі, можна ним обійтися. При випайці можна з ним обійтися, але коли вже запаювати, то ні, в принципі, в такій роботі, то якщо бути чесним, то можна обійтися. Не знаю, може колись зроблю огляд на нього. Така штука. Зараз випаюємо ще один. Оцей. І будемо припаювати нові. У нас тут виходить як? Якщо ось взяти цей діодик новий. Треба ще вміти його взяти. О. На камері не знаю, чи буде видно. Зараз гляну. Видно, ось тут. Але я краще покажу на мікроскопі. Раз він в мене тут під рукою. Ставимо його сюди. Далі. Чуть опускаємо. У мене є два об'єктива, в принципі. Ну, тут один такий є універсальний, зараз він стоїть. А інший спеціально для великої висоти. Як бачите, зараз я покажу. Як бачите, ось оця така виборка на це катод. Оце анод, це катод. Тобто тут мінус усе припаюється, тут плюс. Воно на платі трошки там не, типа, не, скажімо так, не пропорційно воно. Тобто два штука одинаково, а два штука, типу, полярність, ну, оці площадки, вони не одинаково плюс і мінус на них, не з обох сторін одинаково. Тому, коли я буду припаювати, я просто помірюю, де плюс, де мінус. Тобто, де позитивна полярність, а де негативна, чи як там правильно я б сказав би. Ось. В принципі, якщо бути чесним, в цій роботі, в принципі, можна було би обійтись без цього. Без цього можна, але для того, щоб перевірити діоди, або так само, щоб перевірити, ну можна, але набагато зручніше з цим. Без цього, ну, напевно, що не обійтися, бо їх дуже важко випаяти без фену, того що треба нагрівати всю цю штуку. Коротше, от така штука. Отже, народ, припаяв я два вже діода, ще третій не припаяв, бо появилася одна проблема, яку я сам собі зробив. Значить, включаємо блочок. Бачите, світиться. Ті менше теж світяться, просто я не хочу включати. Тепер, чого не можу припаяти цей? Зараз покажу на мікроскопі.
Бачите? Таке, ну тут треба показати так зараз. Тут от. Я коли виймав старий діод, я його, скажімо так, <laughs> з силою пробував виняти, і я надірвав ось тут дорожку. Це таке як півколо, це надірвана оця дорожка, що йде під білим таким слоєм. Тому що ми зараз будемо робити? Ми чуть-чуть зачистимо тут от оцю лак, чи що це таке, і спаяємо його. Ну, другого шляху нема. І перевіримо. Я буду надіятися, що фарка буде робити принаймні так, як вона робила і раніше довго. Дивіться, значить, у нас, що у нас тут головне? Щоб пропаялося під самим діодом, того що якщо він буде погано прилягати, то буде погано. Блін, не можу. Ось тут під діодом, ось там. Я не можу, блін, просто різкість навести, штатив з собою не взяв. Має бути пропаяно. Зараз попробую показати. Бачите, там, в принципі, є пропай, як на мене. О, тому буде тепло передаватися на оцю алюмінієву плату. Тут буде більше термопасти, воно буде передаватися на металевий корпус фари. Ось так. Коротше, трошки тут, звісно, не гарно, бо я брав на такий припой. Це типу, я же, блін, забувся, флюс припой, рідкий припой, я вже забувся, як воно навіть називається. І він такими крупинками чуть-чуть розтивосився, але воно працює. І тут так само я чуть-чуть намажу, буду гріти феном. Так. Тепер що? Реанімуємо цю штуку, що я напортачив. Тут навіть на камеру видно, бачите? Такий тріщинка така збоку тут. Ні, народ, мені так і не вдалося відновити фару. Це світять діоди денних ходових вогнів. Зараз ми виключимо і розкажу. Значить, я їх перепаяв. Ну, їх вон де навіть видно, ті квадратні по довгості. Я перепаяв, вийшло перепаяти, але я коли зробив ток на максимально, на трактор він нічим не ограничується на оцих проводах, то за пару секунд мені погоріли ті діодики, що я перепаював. Це старі. Ось. А отут Я повпаював нові. Я, чесно кажучи, не знаю про проблеми. Скоріше всього, я підозрюю, так як в мене була тріщина на платі, і насправді один діод то світив, то ні. І так як там немає на окремо на кожен діод захисту від току, а вони там всі запаралелені з три штуки, то я думаю, один вийшов з чату, і на ті два пішло більше струму, і вони теж згоріли. Ну, що сказати, я вже не хотів третій раз, того що ще тут ще залишилось 5 штук, але я не хотів перепаювати ще раз пробувати, того що краще це залишиться на іншу фару, бо я тут спортив дорожку, мені здається, мені зараз знову не вийде його перепаяти. Але як я зробив? Я просто поміняв оцю плату, перевернув верх ногами, щоб ті квадратні діоди, які ви бачите, ось вони стали зверху. Лінзи перевернути не вийде, того що вони будуть світити вверх, то хіба що фару верх ногами потім перевернути. Ось. А так вийшло. Ну, правда, оцей вже дріт буде чуть-чуть менше виступати, але це не має ніякого значення, бо воно і так в гофрі було. Я зараз його тако проложу і засуну сюди в отвір. І ось так воно працює. Споживає 130 мА. Коли дивитися прямо в лінзу, воно б'є і добряче б'є. Тобто, ну, в очі воно б'є конкретно. Але як оця світлотінова границя, бачите, воно в очі взагалі не б'є. Тому я його залишаю так, і воно буде просто, як сказати, просто воно буде світити, хоча б світити, типу, ну, навіть, типу, я сумніваюся, що, скажімо так, можна буде придертися, що у вас не горить одна фара, і за це штраф, типу, я думаю, що з тим можна буде, скажімо так, це відхилити це. <laughs> Так, ну що, жалко, звісно, того що, ну, я заплатив гроші за оці діоди, і, скоріше всього, це по моїй вині. Ну, а другий варіант, це таке щось на платі там гавкнуло на оцю лінію тих сильніших діодів, і ті теж перегоріли. Але, скоріше всього, це перша причина. Один діод був погано припаяний, <coughs> і більший струм пішов на оті. Ось, ну, от так хоча б світить, це теж добре. Тобто, а залишати так, як воно було, я би міг просто перекинути провода, щоб воно. А воно б'є в очі. Воно, типу, вночі воно, ну, воно не хорошо, воно, типу, розсіється, таке б'є в очі. Типу. Тому я просто перевернув плату, і воно тепер, бачите, з тіньовою границею. От. Сажу його на отакий рідку ізоленту. В принципі, можна ще на герметик, але я його чорного не мав, тому я взяв рідку таку ізоленту. Якщо чесно, вона чуть-чуть, скажімо так, брачна попалася, трохи густувата, але мені вдалося її розмазати. Ось так, щоб все щільно було. І зараз зверху ще оце от посажу. Оті краї теж також намажу певною рідкою ізолентою. І все.